До Шосткинського районного управління поліції звернувся 67-річний чоловік та повідомив, що його ошукали.
Позвонили, представилися, що вони з Міжнародного фонду роздають по 6600, і хто недополучив. Подавали заявку, да. А підождіть, ми зараз провіримо. Да, є ваша заявка, да. Підождіть, да, все, зараз, да, підтвердили, да. Зараз ми вам пришлемо смс-ку, назвіть там 8 цифр. Назвав 8 цифр. І щось мене почало, дай провірю, заліз, відключився. Він там просив ще повисіть, повисіть, повисіть на телефоні.
Після всіх операцій потерпілий зайшов в додаток банку і побачив, що з його рахунку зникли кошти в розмірі 19 тисяч гривень.
Щоб убезпечити себе від шахрайства, слід пам'ятати, що головною умовою фінансової безпеки є нерозголошення конфіденційних даних, пін-кодів від картки, паролів доступу до банківського застосунку, CVV-код картки, термін її дії, смс-кодами та повідомленнями до банківських послуг тощо. Жодним чином нікому не повідомляйте свої конфіденційні дані. У випадку, якщо ви замовляєте товар через інтернет, не сплачуйте ніколи одразу. Якщо вам на електронну пошту, в смс-повідомленні або ж в месенджерах надходять підозрілі посилання, в жодному разі за ними не переходьте. У разі, якщо ви все ж таки стали жертвами шахраїв, одразу звертайтеся до поліції.
Досудове слідство триває. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.